Добрий день, шановна громада!
Привіт, екологи!
Всім шлемо своє вітання!
Щастя, радості бажаємо! На багато літ!
Вас вітає екологічна агітбригада опорного закладу Підгаєцька ЗОШ перших третіх ступенів
Веселка!
Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я. Ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, колір шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую.
Нас захоплює життя флори і фауни.
Нас ворушує краса природи.
Нас турбує раціональність використання енергетичних ресурсів.
Нас цікавить реалізація та переробка вторинної сировини. Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю
Прекрасною!
Ми радимо на екологічні проблеми.
Приєднуйтесь до нас! Охороняємо те, що залишилося. Приєднуйтесь до нас!
Озеленюємо наше довкілля.
Приєднуйтесь до нас!
Сміливо виступаємо проти спалювання листя.
Приєднуйтесь до нас!
Навчаємо менших любити і берегти природу.
Приєднуйтесь до нас!
Колективно прибираємо територію школи та міста.
Приєднуйтесь до нас!
Ми рятуємо.
Ми допомагаємо.
Ми прикрашаємо.
Ми утішаємо.
Ми служба допомоги планеті Земля. Наш клич.
Зупинімось, озирнімось, задумаймось, діймо!
Наше кредо.
Люби і знай свій рідний край!
Наша команда «Веселка» вивчає.
Агітує!
Інформує.
Розповсюджує. Доносить корисну інформацію.
Ми разом, ми команда. Від нас залежить майбутнє на планеті Земля.
І якщо хтось скаже, що ці учні зможуть, ми дамо відповідь.
Ми зможемо, дорослі допоможуть!
В наших серцях повінця доброти.
Не залежить доброта від розуму.
Не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта як сонце гріє.
Тож зробіть свій вибір на користь природи.
Сьогодні! Твій дім, твій рай, запам'ятай, давай разом природу зберігати, разом йдем до мети, вирушаєм в похід, Україну лісів, луки і птахів, де сонце зігріває, і птахи співають, квіти розквітають, і радість лунає, в серці тепло лунає, на добро надихає, повітря чисте вдихає, за собою прибирає, варто від довкілля про природу дбаю, і довкола все живе оберігаю, шкідників мисливців не підпускаю, луки і поля разом охороняю. Україно, краю, земле калинова, маєш ти початок і міцну основу. Твої степи, долини, лісове багатство, гори і моря, і підводне царство.
Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря й озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля.
Найкраща в світі, світла найрідніша, уся в барвінках, наче у вінку, заквітчена, красива, наймиліша, і чути всюди пісеньку дзвінку.
Це Україна, наша рідна ненька, де над ставками верби в ряд ростуть, в садочку квітнеть вишенька біленька, а журавлі з криниці воду п'ють.
У цім краю домівка наша рідна, коріння наше і уся рідня. І землю цю нам берегти потрібно, про неї турбуватися щодня.
Почуйте наше слово про те, що нас болить, про те, що нас тривожить, за що душа щемить.
Людино, спинися! Людино, послухай!
Подбайте про землю, подбай про майбутнє.
Подивись ти навколо і все зрозумієш, природі ти шкодиш, собі лиходієш.
Україна, її славний народ та символи.
Це герб і прапор,
рушник і вишиванка.
Це писанка і булава,
борщ і вареники,
Дніпро і Запорізька Січ,
калина і луки.
Бачиш, як річка весело біжить.
Чуєш, як пісня весело звучить.
Знаєш, як життя у лузі бурлить.
Хочеш у казку потрапити ти?
Тож завітай у наші луки.
Луки мого дитинства!
На побутовому рівні ми звикли вважати, що луки цінні тільки тим, що дають нам багато запашного зілля і на них випасають худобу.
Але насправді луки цінні тим, що виконують багато важливих функцій, мають важливе значення як для людини, так і для існування біосфери.
Лучна рослинність – це важливий господарський та природний біоресурс.
Луки – це важливе біорізноманіття.
На луках існують приблизно сто видів рослин на один квадратний метр. Вони оберігають землю і відбивають сонячні промені.
Будь-які негативні зміни луків приведуть до зміни клімату.
А він у нас і так занадто змінений.
Не тільки ліси, але й луки сприяють регулюванню складу повітря.
Контролюють вологість та акумуляцію повітря.
Тут ростуть ягоди, гриби, ароматичні трави.
Більше того, саме луки забезпечують людство лікувальною сировиною, адже більшість рослин, які використовують в медицині, ростуть саме тут.
Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси, і поля. Уся наша рідна квітуча земля.
Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Зелену аптеку слід кожному знати.
Ожина й фіалка,
Шипшина і м'ята,
Вільха, деревій, бузина і пижмо.
Чебрець, звіробій, валер'яна і суниці.
Щоб лі- лікарські трави приймати могли, треба луки для всіх зберегти.
Боляче, візьмемо свої долонями, криємо зеленими ковдрами, схились високими бродами. Люди, не будьте байдужими, тільки разом усе зможемо, щоб легко нам дихати, щоб легко нам дихати. Щоб зберегти дитинство луки, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміло, як вижили. Щоб зберегти дитинство луки, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміло, як вижили, але вижили.
Проте зменшення атмосферних опадів впродовж багатьох років призвело до заліснення сосною, вербою та вільхою прибережних луків.
Зменшення поголів'я великої рогатої худоби ще зовсім недавно перетворило просторі е, пасовища на чагарники.
На жаль, саме луки перетворились на масові смітники.
Швидке зростання туристів на території наших лісів і парків ставить під загрозу винищення багатьох квіткових рослин.
І все ж наші луки залишаються завжди привабливими і чарівними.
Але й будь-який природній комплекс на землі, вони безпорадні перед людиною.
Земля моя безмежна і простора, у всесвіті є така єдина, але забув про це наш людський рід. Він знищує тебе, природа гине.
Іскандери, гради, точки У смерті дихають над селами містами і осколками шматують без жалю землю, воїнів, дитятко й мам.
Колись барвисті українські луки нині стали ареною боїв і мінними полями.
Сплюндровані бомбами, снарядами, ракетами, мінами. Їх на багато років зробила зоною відчуження війна.
Нам жити в одній сім'ї.
Співати в одному крузі.
Іти в одному строю.
Гуляти в одному лузі.
Якщо ж нам жити в одній сім'ї, повітрям дихати одним, давайте всі за руки поберемося.
Тоді ми землю збережемо.
Хтось ламає дерева,
А ми садимо.
Хтось забруднює довкілля.
А ми прибираємо.
Хтось порушує кодекс природи.
А ми навчаємо.
Ми екологічна агітбригада «Веселка», яка вже двадцять років стоїть на посту.
З року в рік ми не втомлюємося працювати на благо природи.
І на своє благо.
Прибираємо території міста, парку, школу, чистимо річку.
Не смітимо.
Сортуємо сміття.
І навчаємо інших.
Ми пере... підгодовуємо пташок взимку.
Оберігаємо фауну і флору.
Проводимо та беремо участь в екологічних уроках.
Пізнаємо природу.
Виготовляємо екологічну ялинку.
Бережемо живе дерево.
Ходимо і їздимо на екскурсії.
Пізнаємо рідний край.
Садимо дерева.
Робимо наш світ кращим.
Беремо участь в екологічних акціях, конкурсах, проектах.
Презентуємо свою роботу.
І, звичайно, вчимося.
Вчимося, вчимося, вчимося.
Ми – гордість і надія батьківщини. Ми всі одна родина.
На нас природа покладає сподівання.
То ну ж бо діяти всі разом без вагання.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.